Вітаю на каналі Світло в темряві, і сьогодні поговоримо про те, скільки сонячних панелей потрібно для забезпечення живлення будинку площею 100 квадратів подружньої пари з дитиною. Друзі, а в рамках індивідуальної консультації по підбору обладнання саме під вашу ситуацію та ваше технічне завдання зможу порахувати окупність та вартість оптимального рішення. Посилання на запис на консультацію в опису під відео. Сідайте зручніше, поїхали розбиратися. Як працює сонячна система? Сонячні панелі самі по собі генерують постійний струм, як батарейка, а точніше, як багато батарейок, з'єднаних послідовно. Але побутові споживачі в Україні та Європі працюють на змінному струмі 220 або 380 вольт. Тому важливо спочатку правильно підібрати інвертор, який перетворить постійний струм від панелей у змінний, відповідний вашому будинку. Правильний підбір інвертора – це перший крок. Спочатку потрібно визначити ваше середнє споживання електроенергії, визначити, які є пікові навантаження для одночасного споживання, та обрати інвертор, який зможе це забезпечити. Тільки після цього розраховується потрібна кількість панелей, щоб повністю або частково покрити ваше споживання в рамках тих обмежень, які може прийняти на себе ваш інвертор. Перше, визначаємо енергоспоживання будинку. Перш ніж рахувати кількість панелей, потрібно зрозуміти, скільки електроенергії ви використовуєте щомісяця. У середньому для будинку площею 100 квадратних метрів споживання становить від 250 до 500 кВт годин на місяць. Але якщо у вас своя скважина, полив газону, тепловий насос, електромобіль чи взагалі електроопалення, ваше споживання буде значно вищим. Таким чином, ви визначаєте, яка максимальна одночасна потужність споживання може бути. Зазвичай 5 чи 6 кВт інвертора вистачає для середнього будинку. Скільки електроенергії виробляє одна сонячна панель? При встановленні під кутом 35 градусів 400 ваттна сонячна панель в середньому в літній період виробляє 2-2,5 кВт години енергії на день. Залежно від регіону, бо в Одесі трошки більше, в Чернігові трошки менше, та орієнтації, якщо ми кажемо про поворот не ідеально на південь. Ці цифри порядку 70-85 кВт годин на місяць. Тепер проведемо розрахунок кількості панелей. Якщо ваш будинок споживає 500 кВт годин на місяць, для забезпечення літньої автономності ми розраховуємо наступним чином. 500 кВт годин ділимо на 70 кВт годин середнє виробництво однієї панелі, отримуємо в результаті 7-8 панелей. Для більшої автономності варто додати ще відсотків 20-30 для того, щоб ви могли збільшити електроспоживання. Докупили якусь там нову пральну машину чи фен Dyson дружина дуже хотіла. Така кількість панелей перекриє ваше споживання приблизно з квітня по серпень з урахуванням невеликого зростання споживання на нові електроприлади. В останній період, тобто з кінця вересня по початок березня, ви будете споживати частину електроенергії, яка згенерована сонцем, а частину брати з мережі. Якщо провести розрахунок для повної автономності без підключення до електромережі взагалі, наприклад, для Одеського регіону, найкращого по Україні, для споживання будинку на 500 кВт годин на місяць вам вже знадобиться станція, яка складатиметься з 50 панелей по 400 Вт. Але доцільність встановлення такої системи без продажу надлишку влітку є вкрай сумнівною, оскільки влітку ваша система буде працювати всього лише на 8-10% від своєї номінальної потужності. Для розуміння різниці вартості такої системи запрошую перейти на мій сайт, там ви зможете знайти актуальні пропозиції як по ціні, так і по наявності. Посилання, як завжди, в закріпленому повідомленні під відео, посилання в закріпленому коментарі під відео. Четвертий пункт при підборі – це є акумулятори. Чому акумулятори важливі? Оскільки панелі виробляють електроенергію вдень, а вночі у похмурі дні або вони взагалі покриті снігом, а живлення вам потрібно, у них генерація дуже мала або відсутня. І ось тут у гру вступають акумуляторні батареї. Якщо ж ви хочете повну автономність, то ємність акумуляторної батареї має не тільки покривати нічне споживання або час, коли пролітає невеличка хмара, але й декілька днів похмурої погоди чи весь той період, протягом якого ваші панелі можуть бути вкриті снігом. Зазвичай для будинків повної автономності у південному регіоні можна досягти, обравши систему з запасом акумуляторної батареї, якої вистачить на 4 доби повністю автономного живлення. Але знову ж таки, економічна доцільність для встановлення такого ємного акумулятора буде лише тоді, коли ви будуєте будинок, він не підключений до електроенергії, і вартість першого підключення електроенергії може бути порівняна з вартістю повної системи автономного живлення з урахуванням таких великих акумуляторів. П'яте. Як зробити системи максимально ефективною на 100%? Після підбору інвертора та панелей можна уточнити, чи є можливість юридично оформити продаж надлишків у ДТЕК. Якщо у вас є сонячне поле, яке може генерувати енергію, але у вас немає внутрішнього споживання і батарея заряджена, то ви зможете продавати цю надлишкову енергію, яку можна згенерувати, в мережу. Це допоможе визначити економічну доцільність такого підключення та швидкість окупність всієї системи. Якщо ви маєте можливість продавати надлишки за зеленим тарифом або нетбілінг, система працюватиме на максимум її можливості, а ви отримуєте не тільки економічну вигоду і автономність, а ще й додатковий прибуток. Тоді акумуляторна батарея буде потрібна вам лише на випадок аварійних відключень, тобто вночі і взимку.
При відключеннях вдень, навіть без акумуляторної батареї, більшість систем буде дозволяти вам працювати автономно. Отже, у висновку, спочатку підбираємо інвертор, який покриває ваше споживання по піковому навантаженню. Для середнього будинку в 100 квадратних метрів найефективніше підійде система на 8-14 панелей з 6 кВт інвертором. АКБ забезпечує живлення вночі та в негоду, тому кількість треба обирати за власним розумінням, бо сплачуєте кошти ви лише за власний комфорт та у випадку, якщо немає продажу надлишків, ефективного використання сонячної генерації. Для 100% ефективності варто однозначно підключати продаж надлишків. В рамках індивідуальної консультації по підбору обладнання саме під вашу ситуацію зможу порахувати окупність та вартість оптимального рішення для вас. Хочете дізнатись більше про підбір обладнання та розрахунок потужності під ваші потреби? Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канали. У Telegram-каналі я публікую найкращі ціни та унікальні пропозиції на обладнання, корисну інформацію безкоштовно. Якщо було корисно або хоча б цікаво, ставте вподобайку, натискайте на колокольчик під відео. Побачимося у нових випусках.